У нас в селі такий мобільний зв'язок та інтернет, що плітки долітають швидше, ніж повідомлення в месенджері. А можливо, зі зв'язком все й нормально, просто плітки розповсюджуються зі швидкістю 10G. Одного разу після складних погодних умов дзвоню до друзів, щоб розповісти, що в мене сталося. А вони мені відповідають: ми вже знаємо. От і думаю, звідки? Недавно захотілося піти в гості до куми. Заходжу в магазин, думаю, візьму пляшку вина з собою. Стою і дивлюсь на полиці з вином. А продавщиця каже: бери он те червоне, твоя кума його любить. От звідки долітає інформація, яку я ще не встигаю озвучити, а тільки ще думаю. Мабуть, Бог не встигає за всім і всіма прослідкувати, тому він створив сусідів. Сусіди взагалі люди не ледачі. Вони завжди на своєму місці. Заходжу в інтернет, а вони вже там. Не маю нічого проти них, та думаю, що не треба перейматися через дрібниці. Життя нам дається тільки один раз, і прожити його треба так, щоб не було нудно сусідам. Так що дбайте про них. Сусіди вас люблять, так, це правда, але люблять до тих пір, поки їхні справи йдуть краще, ніж ваші. А ще в нас в селі кажуть, чим вищий паркан, тим кращі сусіди. Але все рівно близький сусід краще далекого брата. От і не дарма в народі говорять: не купуй хату, а купуй сусідів. Мабуть, найбільше, що дратує сусідів, це коли ви першими за них посадите свій город. Але ж і коли ви не посадите нічого, то буде знати все село. Як то кажуть, і перднеш розсердиш, і набздиш не вгодиш. Тож садіть на городі хоча б хрін, тоді сусіди не скажуть, що у вас на городі ніхрена не росте. Ще корисна порада. Якщо ви будете працювати у своєму дворі голим, то сусіди побудують вам паркан. І взагалі, проводьте свій час так, щоб сусіди мали про що дуже довго говорити. Будьте завжди в тренді. А грошей вам бажаю заробляти стільки, скільки ваші сусіди думають, що ви заробляєте.